Питання. Скажіть, скільки раз ми маємо вертатися до цього питання, щоб вам дійшло, що в апеляційному суді сидять не барани, коли надають мені доступ?
Е,
Хто? Суддя Ануфрієв баран чи суддя Змеул?
Суд оголошує про початок судового розгляду.
Так ні, ми не закінчили. Ви мені конкретно по одному питанню надайте мотивовану відповідь. Мотивовану.
Е, По-перше, мені таке клопотання не надходило в рамках цього кримін...
Я...
е, в рамках цього провадження, яке я щойно розглядаю. Мені таке клопотання, мені таке клопотання не надходило.
То воно надійде. То воно надійде. Ви мені зараз роз'ясніть моє право на отримання.
Взагалі не над...
Я вам зараз заявив. Ви кажете, вам не надходило. А я що тут стою?
Мені, мені не надходило.
Пісю пальчиком трогаю чи що? Я прийшов сюди для чого?
Олександр Володимирович, ви розумієте, де ви, де ви знаходитесь?
Я розумію, а ви розумієте, чому я сюди прийшов?
Ви розумієте, де ви знаходитесь?
Ви розумієте, чому я сюди прийшов? Я вам тільки що усно заявив клопотання про роз'яснення ваших порушень закону. Ви що розказуєте мені?
Я- Яких саме порушень? Скажіть, будь ласка, яких саме порушень?
Ненадання доступу до файлів відеофіксації у кримінальному провадженні.
У, у кримінальному провадженні я розглядаю заяву про самовідвід. Це вам зрозуміло? Зараз, щойно.
І що це міняє?
Я розглядаю заяву про самовідвід.
Кримінально-процесуальний кодекс не працює при заяві на відвід.
І такого клопотання мені не надходило.
Дана заява розглядається в параграфі три, виключно як всі судові засідання, судові провадження. З усіми нормами, передбачені параграфом три, а не, як каже суддя Стручкова, параграфом вісім. Розумієте? Не розумієте?
Суд оголошує про початок судового розгляду, оголошується за- заява е, судді Стручкової, ой, вибачаюсь, Дубровської.
Ви...
Так, м, двадцять першого нуль другого двадцять четвертого року слідчою суддею Дубровською заявлено самовідвід ем, за наявності обставин, визначених пунктом чотири частини першої статті сімдесят п'ятої Кримінально-процесуального кодексу України, що виключає її участь у вказаному кримінальному провадженні. Так, двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять третього року нею повідомлено Вищу раду правосуддя про втручання в діяльність судді щодо здійснення правосуддя. Заява обґрунтована тим, що двадцять другого нуль дев'ятого двадцять третього року їй стало відомо, що Літвіним на каналі YouTube створений аккаунт під назвою Надія Добровська, на якому транслю-, транслюється відео та фото з її участю та за участю працівників суду, суддів, судової охорони, прокурорів у судових засіданнях. Нею було зроблені скріншоти, фото та відео, які у свою чергу наразі видалені особою, а канал перейме-, перейменовано на Безнадія Добровська. У такий спосіб особа підриває незалежність судової влади та авторитет.